Сьогодні ми продовжуємо мандрівку Мексикою і поговоримо про її традиційну їжу. Тортилья в перекладі з іспанської – круглий коржик з кукурудзяного чи пшеничного борошна. Дуже часто тортилью їдять на сніданок, викладаючи на неї яєчню, помідори або перець. Фахіта або фахітос – страва із м'яса, що подається у вигляді тако на пшеничній чи кукурудзяній тортильї. Також додаються різноманітні прянощі, цибуля та червоний перець. Буріто – це мексиканська страва, що складається з коржа, тортильї, фарширована м'ясом, гриль з овочами чи іншою начинкою. Тако являє собою сендвіч із тортильї, згорнутої у невеличкий конвертик. Начинка може бути дуже різною – смажений фарш, морепродукти, гострі ковбаски, листя салату, квасоля та навіть листки кактуса. Також страви мексиканської кухні багаті на прянощі та соуси. Обов'язковим традиційним соусом є сальса. Так називають гостро пекучі соуси, що обов'язково містять в собі стручки зеленого гострого перцю та помідори. Також цікавим та відомим соусом є гуакамоле. Це соус з авокадо, соку лимона, солі та перцю. І він є відомим ще з доколумбівських часів. А яку страву хотів би спробувати ти? Напиши у коментарі.